Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії Володимир Мойсик, голова Тимчасової спеціальної комісії з перевірки суддів судів загальної юрисдикції, або простіше, як її знають, це комісія з люстрації суддів, народний депутат України 4, 5, 6 скликань і в минулому суддя Верховного суду України. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Комісія з люстрації суддів. Вона все-таки отримала свою легітимність, почала діяти, півроку діє закон. Які є результати вже на сьогодні?
Шановні телеглядачі, дійсно, закон про відновлення довіри до судової влади ухвалений 8 квітня цього року, вже пройшло півроку, але комісія діє з 3 липня цього року. Закон передбачив формування комісії трьома гілками влади – урядом, Пленумом Верховного суду України і Верховною Радою України. То тільки станом на 3 липня було призначено четверо членів комісії від уповноваженого урядово з антикорупційної політики і п'ятеро обрані від Верховного суду України. Отже, 9 членів комісії розпочали роботу. З 3 липня ми приймаємо скарги громадян на суддів і почали вже безпосередню люстрацію. На сьогоднішній день
Тобто весь цей період тривали, приймали скарги?
приймали скарги. Я хочу вам...
Тобто аналізували, обробляли матеріали?
На сьогодні у комісії я взяв дані, 903 скарги надійшло з 3 липня. Але біда в тому, що із цих 900 скарг комісія має право по закону перевірити тільки 73 суддів. Тому що закон чітко визначив, що комісія перевіряє суддів, які карали учасників Майдану.
Тобто чітко категорії.
Учасників автомайдану, які карали членів уряду Тимошенко, які позбавляли депутатів, тих депутатів, які вже були обрані і склали присягу і голосували в залі. Це Домбровський, Балога і Власенко.
Угу.
І щодо суддів, які виносили рішення з порушеннями прав людини, які констатовані рішенням Європейського суду з прав людини. І ось де доводиться бувати, як голові комісії, я наголошую, що комісія не відфутболює скарги, як дехто каже. Ми не маємо права їх приймати, тому що ціна наших рішень буде нульова абсолютно. Ми діємо суворо по регламенту, який встановив закон про відновлення довіри.
А чи не обмежує цей регламент повноваження комісії і здійснення реальної люстрації в судовій владі на сьогодні? Адже ми знаємо перші наслідки люстрації, це практично йшлося про те, що голови судів будуть звільнені, більшість із них поновилися на своїх посадах, тобто фактично ефективності від закону ми поки що не побачили.
Ну, на жаль, ви правильно відзначили, що ефективність закону, а не ефективність комісії.
То закон від 8 квітня провів безпосередню люстрацію керівництва судів України. За ними провів безпосередню люстрацію членів Вищої ради юстиції і членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Голови суддів благополучно в 90% перебрались ті ж самі, які були на своїх посадах. Вища рада юстиції припинила своє існування в тому складі, а Вища кваліфкомісія борсалася аж до вчорашньої днини. Призначали засідання, карали суддів, переводили суддів із одного суду в інший, таке інше, доки суд касаційної інстанції не заборонив їм цього робити. Тобто комісію почали не визнавати. Насамперед кваліфкомісія, тому що сама бралась за розгляд справ суддів, які визначені у спеціальному законі для нашої комісії.
Тобто перебравши на себе всі положення, які стосуються саме проведення люстрації.
Звичайно, у провадженні комісії були судді, які вже були покарані в лапках, бо я не визнаю Вищої кваліфкомісії суддів, яка пролюстрована законом. Вони їм тихенько оголосили по доганці. Одного з суддів, який отримав догану, ми подали на звільнення до Вищої ради юстиції. Не дивились на рішення Вищої кваліфкомісії.
Якщо йтись саме про роботу говорити, що сьогодні гальмує? Відсутність Вищої ради юстиції як органу, який би мав би бути задіяний, відсутність переобраної комісії, кваліфікаційної комісії суддів, і або загалом положення документу, можливо, де певні суперечності зберігаються і, можливо, не вистачає тих повноважень, які повинні бути у вашої комісії,
Закон про відновлення довіри до судової влади можна критикувати, але я завжди наголошував, що він, попри всі свої вади, які в ньому є, він дозволяє комісії працювати. Але комісія працює безрезультативно, тому що якщо не існує Вищої кваліфкомісії суддів України і не існує Вищої ради юстиції, як механізму, вони мають карати, не ми.
як механізмів реального здійснення люстрації.
Ми здійснюємо від імені Майдану, я кажу, від імені суспільства перевірку суддів. І кажемо, що на нашу думку, на думку комісії, суддя заслуговує ось такої кари, або звільнення, або догани. І відповідно передаємо наші рішення із справами до цих двох органів. Їх немає вже з 8 квітня. І я бачу перспективу, що цих органів не буде ще й в цьому році. Отже, судова система загальмована, заблокована, нема призначень суддів і немає органів, які мали б бути щукою у ставку, і щоб їх боялися, що є відповідальність судді і є органи, які мають право притягти суддю несумлінного до відповідальності. Сьогодні цього нема. І ось ми 24 вересня провели люстрацію, перевірку 7 суддів, із них 6 подали на звільнення за порушення присяги. Куди передати ці документи немає, бо немає Вищої ради юстиції.
Тобто вони зависають в повітрі до визначення.
Лежать так, а коли,
І вони мають право здійснювати правосуддя сьогодні, проводити, виносити рішення.
звичайно, вони сидять, отримують виносять рішення, отримують заробітну плату, є недоторканними і таке інше.
Тобто жодного моменту люстрації на них не розповсюджується.
Не відбулося. Абсолютно.
Єдине, що є тільки ваше рішення щодо звільнення шести суддів.
Ну, я думаю так, знаєте, ну, немає Вищої кваліфкомісії, немає Вищої ради юстиції. Існує хоча б наша комісія, як орган, який все ж таки має владу над несумлінними суддями. Ну, думаю, так, все ж таки публічний розгляд судді на будь-якому органі вже є карою, так?
Угу.
Під камерами, при кореспондентах, при присутніх людях в залі. Так от, із тих 7 суддів, яких ми запросили на 24 вересня, не з'явився ні один. Просто проігнорували. За один день до того взяв довідку, що в нього тиск піднявся, у іншого нежить, інше щось ще там понапридумав. Одним словом, ні один суддя не прийшов на перевірку. Може б це посприяло чомусь, ну подивитись поведінку, чому ти це робив. Ігнорують, не хочуть очищуватися. І я, коли комісія була створена, у перших своїх інтерв'ю я відзначав, комісію атакують, як і сам закон. Закон подали 76 депутатів Верховної Ради України до Конституційного суду, щоб його визнати неконституційним. А чому? Та тому, що до Вищої кваліфкомісії і до Вищої ради юстиції вже не можуть балотуватися колишні члени Вищої ради юстиції. Вони цього не хочуть. Дві громадських організації подали позов, одна до Пленуму Верховного суду України скасувати рішення про призначення своїх членів до комісії, а інші подали позов до Тетяни Чорновол. Скасуйте ваше рішення про призначення ваших членів комісії. Ось таке ставлення.
От дивіться, що в результаті ми отримуємо? Ми отримуємо закон, який не може діяти в силу тих обставин, тобто закон залишається, його реалізація в глухому куті, хоча, здавалось би, закон мав би діяти, він не діє. Тобто сама люстрація суддів є формальною на сьогодні.
Виходить, що так. Але я скажу, що я був на міжнародному семінарі, який організував фонд «Справедливе правосуддя», і там зробили таке опитування, як в студії, скажімо, у вашій, присутніх у залі. А там сиділи журналісти, які пишуть на правову тематику, судді, представники громадськості, іноземні експерти. І ось питання. 5 позицій, хто в першу чергу підлягає люстрації в Україні, на вашу думку? Так ось 42% назвали суддів, 35% назвали народних депутатів України. Я тішусь тим, що назвали суддів, хоча я і сам суддя Верховного суду. Очищення влади треба почати з суддів. І ще одне, із 63 програм, які озвучив президент для реалізації плану «Мрії 2020», він назвав на першому місці судово-правову реформу.
Судова реформа.
Якщо не відбудеться судово-правової реформи, не відбудеться ні одна реформа. Тому що, якщо люди не вірять в справедливість, у захист своїх прав справедливим незалежним судом, не буде правди в своїй державі, а інша, теж не менш важлива проблема, у таку країну, де немає суду, чесно, не йде інвестор.
Як повернути довіру до суддів? Це також тема, про яку говорив президент, про повернення довіри до суддів, до суддівської влади, якщо закон про люстрацію не працює.
Ухвалено новий закон про люстрацію більш ширшого спектра, де також і стосується, ці документи положення стосуються і також суддів. Можливо, уже з появою нового документа щось зміниться?
Ось, на жаль, новий закон, ну, проект закону, бо він не підписаний президентом, про очищення влади, ще додав плутанини, зокрема у норми, які регулюють перевірку суддів і люстрацію суддів.
Угу.
Закон, якщо буде підписаний, звичайно, він має вади, він в багатьох нормах є суперечливий сам між собою. Він, звичайно, він, якщо президент підпише, ну, це, я думаю, що може і варто це зробити, підписати, але відразу внести невідкладні проекти законів від президента, щоб внести зміни і унормувати, узгодити з положеннями Конституції і таке інше.
Тобто потребує вдосконалення, зміни окремих положень?
Щодо суддів, то тут передбачена цілковито інша процедура люстрації, ніж в законі, який прийнятий півроку тому назад.
Тобто практично цей закон з прийняттям нового або набуттям чинності нового цей втрачає свою актуальність.
Він фактично втрачає силу. Комісія не згадується в тому законі. А щодо перевірки суддів, то це покладається на голів відповідних судів, які свої рішення і висновки передають до Міністерства юстиції, яке для цілей цього закону є суб'єктом звернення до Вищої кваліфкомісії суддів чи до Вищої ради юстиції.
Тобто змінюється той орган, який би мав би проводити люстрацію. В цьому документі має створена бути комісія, головою якої ви є, а там уже покладається вже на міністерство.
Так, абсолютно правильно. На голів суддів. І на голів суддів спочатку вони перевіряють і свою перевірку дають до Міністерства юстиції. Ось таке є в законі. Тобто ті, хто буде мати відношення до формування,
А як же ж сам себе суд може люструвати, якщо голови суддів, на кого вони будуть? Тобто це може бути і механізмом розправи?
ну, власне, я і загострив увагу на тому, що проект закону, який ще не підписаний, і наш закон цілковито відрізняється. Ми маємо громадську, я називаю майданівську спеціальну комісію, а цим законом перевірка покладається на суддів. Самих себе. Цікаво.
Чи може взагалі узгоджуватися такі положення? Тоді це й треба анулювати закон або змінювати закон, який ще, законопроект, який ще поки що не є законом.
Ну, ніщо не заважало законодавцю, або тепер звернути увагу на це президентові України, що раз є спеціальна комісія, яка створена на вимогу Майдану про люстрацію суддів, то саме вона мала б займатися люстрацією суддів і передавати свої висновки.
Угу. Ну, логічно, почали змінювати систему, змінювати владу судів через те, що досить багато було скарг і практично добитися правди в Україні не було. Ми бачимо, цей процес гальмується.
Так.
Чи є реальна зацікавленість сьогодні в Україні провести судову люстрацію?
Я
І з чого потрібно її починати?
бачу, що немає бажання взагалі проводити люстрацію в Україні. За законом про очищення влади, який ще не підписаний президентом, перевірці підлягає більше як мільйон українських чиновників. То ви розумієте, що це не просто справитись з такою махіною, як кажуть. Вони будуть опиратися, так само, як опираються судді.
Угу.
Але я Додам до того, що сказав, як кандидат у народні депутати від мажоритарного округу 88-го Коломийсько-Городенківського, я вже мав зустрічі з виборцями. Виборці почули про те, що вже відбулася люстрація суддів, вітають це і кажуть, цю роботу продовжуйте далі, бо не знаємо.
Але люстрація поки що на папері, як ми бачимо, от ви кажете, судді опираються. Як відбувається оцей процес опору суддівського? Я так розумію, що ви відчули цей опір, оскільки ви про це говорите. І, тобто, практично ми в глухому куті?
Ну, дивіться, от наведу кумедні приклади вам. Так, прийшла скарга на суддю від заявника.
Угу.
Ми по закону маємо право витребовувати справи, по яких суддя ухвалював рішення. Погоріли справи в одного судді, в одного украли справи і таке інше.
Повноважень мало сьогодні в комісії для того.
Мало, мало, мало. Я вже бачу проект закону, ну, але ще не було ухвалено закон про очищення влади, де народні депутати пропонували дати більший термін, не рік, розширити повноваження комісії ось до тих, які сьогодні описані у законі про очищення влади. І це було б, ну, це вимога Майдану. Ну, законодавець зробив свою роботу, але перевіряти суддю має незалежний орган, а не голова суду.
Володимир Романович, ми завершуємо. Як ви бачите реальні механізми щодо очищення судової влади?
Реальними механізмами є створення компетентного органу і справжніми повноваженнями по перевірці суддів.
Тобто, якщо це комісія, але наділена реальними можливостями і повноваженнями?
Вона може ефективно спрацювати. Наша комісія довела. І коли вона була створена, не було ще закону про очищення влади, я сказав в інтерв'ю не одному: першим українцем, хто буде підданий люстрації, буде суддя. Так і відбулося. Ми цей процес будемо продовжувати. Дай Боже, щоб і відповідальні органи за законом про очищення влади так само зуміли за 2-3 місяці дати перші результати, як зробила це наша комісія.
І все-таки, от коли ми можемо побачити за вашими прогнозами, я розумію, що, можливо, це досить оптимістично виглядає, але все-таки ми зможемо побачити найближчим часом, і хто має це зробити, реально дати поштовх реальній люстрації в судовій владі? Це має наступний парламент зробити, чи все-таки це з волі президента?
Якщо закон... Ні, зараз не треба парламенту. Якщо закон буде підписано, значить, є строки встановлені, коли людина, яка підпадає під заборони, встановлені законом, має встановлений знову ж строк подати заяву. Я або не маю вад для перебування на посаді, або маю вади і тоді даю згоду на перевірку
Ви будете далі продовжувати розглядати ці скарги, які до вас надійшли, і будете поповнювати той список суддів, які підлягають люстрації, правильно я розумію?
суддів. Звичайно, звичайно.
І тоді цей список може бути застосований уже автоматично тоді, коли, можливо, буде реально механізми застосувати щодо люстрації.
Ну, коли будуть органи відповідальні, які мають повноваження карати суддів, бо це ж не простий процес.
Вища рада юстиції і Вища кваліфікаційна комісія, які реально захочуть.
Майте на увазі, закон про довіру, відновлення довіри до судової влади покликаний не тільки покарати суддів, а й дійсно відновити довіру до суду.
Будемо сподіватися, що все-таки реальну люстрацію суддів ми побачимо вже найближчим часом.
Я думаю, що так.
Володимир Мойсик, голова Тимчасової спеціальної комісії з перевірки суддів судів загальної юрисдикції, був гостем нашої студії. Дякую вам за участь у нашому ефірі.
Дякую вам.
А нашим глядачам дякую за увагу. До парламентського залишайтеся з нами надалі, адже ми робимо політику зрозуміло.